Та мені дуже важливо було, щоб така лабораторія існувала, і особливо це велика відповідальність курувати цю лабораторію. Ми її куруємо разом з драматургом Павлом Ар'є. І це для нас теж велика відповідальність і велика задача зібрати, по-перше, матеріал, який ми хотіли, щоб учасники почули. І, по-друге, це про відповідальність, те, що чути чужі тексти і давати на них відповідний фідбек. Нам важливо, щоб у суспільстві є потреба говорити про війну, і ця потреба вже сформована, і нам важливо було створити цю платформу, де ми могли знайти нову мову, якою ми можемо говорити, бо старі мови, ну, умовно, старі мови, вони вже не працюють або працюють не так, як треба. І це дуже важливо. Нам би хотілося, щоб це почуло як можна більше людей, і щоб тексти, які були створені під час лабораторії, вони пішли до театрів, вони пішли до людей, бо це важливо, і якщо ми не розповідаємо свої історії, за нас будуть розповідати інші.
Ця лабораторія була дуже цінною для мене, оскільки я давно збиралася писати і пишу на тему війни, і зрозуміло, що всі ми думаємо про це найбільше і будемо про це писати. І ця складна тема, вона дуже складна і дуже важлива для нас, і вона потребує особливої рефлексії. Ця лабораторія, яка тривала 7 днів, дала нам час, дала нам величезну базу матеріалів. Лєна Лягушонкова нам накидала скільки різних цікавих книжок і статей, які треба ще буде перечитати і переварити. Вона дала дуже глибоку базу для роздумів. Ми не просто там брали тему війни по верхах. У нас ми заторкали такі теми, як деколоніалізм, ідентичність. Тобто ми глибоко, скажімо так, цю тему досліджували, і я сподіваюся, це вплине і на якість наших текстів.
Це вже четверта лабораторія від Національної спілки театральних діячів України, але я на ній вперше. І я дуже вражена цілою атмосферою, лекціями, обговореннями, майстер-класами, вправами і неформальним спілкуванням, яке дало якийсь такий потужний заряд, енергію. І мені здається, що це все акумулюється в дуже хороші тексти, читання і постановки, <laughs> тому що тільки постановки і вистави – це якби наша конкретна ціль, наша конкретна мета. Я дуже дякую, що могла бути учасницею цієї лабораторії, тому що якби це отримала дуже хороший фідбек від колег і прослухала ідеї інших. Неймовірно вражена. Дуже дякую всім.
Дуже радію тому, що пощастило потрапити на таку лабораторію. Це і нові враження, і нові знайомства, навіть новий погляд на ті знання, які знала, але коли це робиться колективно і знаходиться якась колективна думка з колективним розумом, починаєш розуміти, куди потрібно рухатися в часі і як себе систематизувати і направити в те русло, в яке потрібно направити. Дуже допомогли воркшоп із психологинею. Це було навіть для себе пропрацювати якісь свої травми. Це теж корисно і в особистому плані. Новий досвід в роботі із сучасною драматургією, із сучасним драматургом. І дуже багато переглянуто в поглядах, хто такі драматурги і як це недооцінено на сьогоднішній день у нас. Сподіваюся, що вийде хороший результат і новий досвід, який переросте ще в щось. Ну і сподіваюся не тільки на читку, а й на реалізацію вистави в подальшому.